Усім привіт! Сьогодні з вами приготуємо дуже смачні фаршировані кабачки. На смак вони неймовірно соковиті, неймовірно смачні, тому рекомендую вам приготувати їх. Для цього беремо з вами, наливаємо в пательню 50 грам олії, додаємо одну нарізану цибулину, це все перемішаємо і будемо засмажувати. Коли цибулька наша просмажилася, я додала 300 грам курячої грудинки, нарізаної кубиками. І починаємо це все обсмажувати. Коли наша грудинка обсмажилася, я додала одну морквинку, натерту на корейській терочці. І будемо далі тушкувати це все. Це гарненько все протушкуємо. Коли це все протушкувалося, ми додамо серединку від нашого кабачка. Кабачки ми розрізали навпіл, серединку я ложечкою вибрала і зробила такі якби човники, і будемо начиняти наші човники фаршем. Солимо за смаком, перчимо за смаком, додаємо наші улюблені спеції, які ви полюбляєте, часник я додала. І мені дуже подобається, коли додається в таку страву орегано. Я додала десь чайну ложку орегано. Ви можете додати свої улюблені спеції. Але, як на мене, то дуже смачно з додаванням орегано. Це все гарненько обсмажуємо. То я додала 2 столових ложки домашньої сметани. Можна додати вершків. Якщо у вас немає сметанки домашньої, можете додати вершків. Грам 200 вершків, сметанки 2 ложки я додала. Це все гарненько просмажуємо. Тим часом я промила 50 грам рису і додала 50 грам рису. Це все перемішаємо та накриємо кришечкою і залишимо десь на хвилинки 3-4. Коли це все просмажилося, Човники наші ми приготували вже і будемо начиняти наші човники дуже смачною начинкою. Наповнюємо повненькі такі човники робимо. Ось такі гарненькі в нас човники. Розігріваємо духовку до 180 градусах і будемо наші човники запікати. Тим часом, поки духовка нагрівається, ми в пательню додамо 50 грам олії, одну цибулинку. Це все просмажимо, додамо 2 столових ложки сметани або 200 грам вершків. Це все просмажимо гарненько. Якщо у вас сметанка домашня, то до домашньої сметанки ми додамо ще 200 грам водички. Якщо у вас вершки, то водички додавати не потрібно. Додамо за смаком сіль, за смаком перець і знову я додала орегано, мені дуже подобається. Ви додавайте ваші улюблені травки. Це буде наша заливочка для наших кабачків. Заливаємо нашу заливочку. Духовка наша вже розігрілася до 180 градусів. І будемо ставити наші кабачки запікати. Запікала я 30 хвилин. Через 30 хвилин я вийняла і посипала 200 грам твердого сира. Натерла на терочці 200 грам сиру. Ось така смакота у нас вийшла. Я залишила ще на 5 хвилин в духовці після того, як притрусила сиром. Ось така неймовірна смакота у нас вийшла. Це дуже смачно, швидко і корисно. Усім рекомендую приготувати. Подавала я сьогодні з грецьким салатом. Це неймовірно смачно. Ось така неймовірна красота у нас, смакота. Кабачки неймовірно соковиті. Усім рекомендую приготувати. Всім вдячна за перегляд та до нових зустрічей!